Людина вибирає авто. Авто вибирає водія. Я не брехун, чувак. Бо все бачить моя мама. Це моя мама. Гей, мамо! О, чо ти мовчиш, га? Мені б камінь, я б дав тобі, сука. Вона мама в мене глуха. <laughs> Ну дивися.
Ця непогана. Та ще й смугаста.
Я вперше бачу цю тачку. Мені!
Що?
Що це? Ця тачка! Поглянь!
Я не знаю, бос! Я теж здивований! Це куку!
Чого ти без діла сидиш, мені? Дізнайся!
Що ти від мене хочеш?
Непогано.
Я цілими днями тільки те й роблю, що працюю.
Скільки?
5 штук.
Більше чотирьох не дам. Вибач.
Синку, давай вилазь з тачки.
Ні-ні-ні, ви казали, що вибирають машини.
Буває, що вони вибирають водія зі скупим батьком. Вилазь давай.